Вода – найпоширеніша та найважливіша речовина на планеті. Завдяки своїй властивості перебувати в трьох станах – рідкому, твердому, газоподібному та процесу колообігу, вона має здатність проникати в усі сфери географічної оболонки. Вода є навіть у ядрі і мантії, де створює підземні океани. Вчені припускають, що вода на планеті утворилася дві цілих сім десятих мільярдів років тому. За цей час її зосередилося на поверхні Землі стільки, що нашій планеті більше личить назва «вода». Гідросфера – це водна оболонка Землі. Вона охоплює всі води планети, як Світового океану, так і суходолу. Світовий океан – основне і єдине джерело вологи в атмосфері. Завдяки водам океанів функціонують усі води суходолу. Кожна складова гідросфери є частиною безперервного ланцюжка в загальному колообігу води в природі, який продовжується сотні мільйонів років. Колообіг води в природі – це нескінченний обмін вологою між океанами, атмосферою та суходолом. Водяна пара з атмосфери випадає на земну поверхню у вигляді опадів і поступово повертається в океани потоками рік, льодовиками, ґрунтовими та підземними водами. Під впливом енергії сонця вона випаровується і проходить шлях колообігу, який повторюється. Кількість води на землі зростатиме. Завдяки вулканічній діяльності незначні втрати поповнюються з глибин нашої планети. Учені оцінюють об'єм води в мантії Землі під земною корою в розмірі у п'ятнадцять разів більшому від сучасного об'єму гідросфери. Водна оболонка Землі перебуває в постійному русі. В одних місцях вода затримується надовго, в інших протікає миттєво. Пізнаймо більше. Час, протягом якого об'єм води гідросфери може повністю відновитися завдяки колообігу в природі, у льодовиках за вісім тисяч років, у підземних сховищах земної кори за п'ять тисяч років, в океанах за три тисячі років, у річках та озерах за дванадцять діб. Світовий океан та його складові. Світовий океан розділений на окремі п'ять океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Південний і Північний, Льодовитий. Між ними є умовні межі, хоча на карті видно, що всі вони сполучаються між собою. Океан – це велика частина Світового океану, розміщена між материками. Саме материки поділили єдиний океан Панталасса мільйони років тому на частини внаслідок розколу материка Пангея.
Світовий океан вкриває сімдесят один відсоток поверхні земної кулі. Першим доказом, що океан – єдиний і неперервний водний простір, було навколосвітнє плавання Фернана Магеллана. Сьогодні ми можемо спостерігати неперервність океану завдяки космічним знімкам. Хоча океани є частинами одного світового океану, вони дуже різні за своїми властивостями. Тихий океан з-поміж них найстарший за віком та найбільший за площею. В ньому знаходиться найглибша у світі Маріанська западина та найвища на планеті гора-вулкан Мауна-Кея. Окраїнами океану проходить Тихоокеанське вогняне кільце. Тихий океан отримав назву завдяки Фернану Магеллану, який у тисяча п'ятсот двадцять першому році перетнув Тихий океан від західного узбережжя Південної Америки до берегів Південної Азії і жодного разу не потрапив в шторм, тому він і назвав океан Тихим. Атлантичний океан – другий за величиною та досить молодий. Він витягнутий у вертикальному напрямку і відділяє Америку, Новий світ, від Європи та Африки, Старий світ. Ці поняття ви вивчали на уроках історії. Океан за формою нагадує латинську букву «С». Внаслідок руху літосферних плит його розміри збільшуються. В Атлантичний океан впадають найбільші річки світу, так як материки нахилені в його бік. Названий, очевидно, на честь героя давньогрецької міфології Атланта. Третій за площею океан – Індійський. Він розташований на південь від Азії і відділяє Африку від Австралії. Названий на честь країни Індії, береги якої омиває. Найменшими за площею і наймілководнішими океанами є Південний і Північний Льодовитий. Також вони є найхолоднішими. Велика їх частина постійно вкрита кригою. Назви океанів пов'язані з їх розташуванням. Так, Південний океан омиває Антарктиду, а Північний Льодовитий – північні окраїни Євразії та Північної Америки. Пізнаймо більше. П'ятий – Південний океан учені виділили лише у двадцятому столітті. Проте й досі про його існування в них немає одностайної думки. Так, Міжнародна гідрографічна організація визнала Південний океан у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, але скасувала своє ж рішення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Сучасні дослідження Антарктиди і вод, які її омивають, свідчать про доцільність і необхідність виділення Південного океану. Тож у двохтисячному році ця організація знову визнала його існування і формально позначила його межі на південь від паралелі шістдесят градусів у південній півкулі. Складовими океану є моря, затоки, протоки.
Море – це частина океану, більш-менш відокремлена від нього ділянками суходолу. Моря можуть бути розташовані в межах суходолу або по окраїнах материків. Моря в межах суходолу називають середземними. Прикладами таких є Середземне, Чорне та Азовське моря Євразії, які пов'язані протоками з Атлантичним океаном. Вважають, що ці моря є залишками прадавнього океану Тетіс. Окраїнні моря омивають окраїни материків та відмежовані від океану ланцюгами островів. Таким можна назвати Берингове море в Тихому океані. В Атлантичному океані є море без берегів, єдине на планеті. Першими, хто побачили його, були моряки Христофора Колумба. Назву морю подарували саргасові водорості, які живуть на поверхні води. Саргасове море – найбільше за площею і одне з найпрозоріших морів Світового океану. Протока – вузька частина водного простору, що розділяє ділянки суходолу і з'єднує сусідні частини Світового океану. Її прикладом є Гібралтарська протока, якою Середземне море сполучене з Атлантичним океаном. Вона розділяє Європу та Африку. Гібралтарську протоку називають ще воротами Середземномор'я. Керченська протока сполучає два моря – Азовське і Чорне, та є наймілкішою в світі. Вона омиває Кримський півострів. Магелланова протока сполучає Атлантичний і Тихий океани. Вона відділяє Південну Америку від острова Вогняна Земля. Назву отримала на честь Фернана Магеллана, що пройшов нею під час навколосвітньої подорожі. Берингова протока теж сполучає два океани, але вже Тихий і Північний Льодовитий. Вона розділяє материки Євразію і Північну Америку. Назву протоці дав англійський мореплавець Джеймс Кук у честь данського дослідника Далекого Сходу Вітуса Беринга. Затока – частина океану, моря, що глибоко заходить у суходіл. Найбільшою і найглибшою на планеті є Бенгальська затока. Вона є частиною Індійського океану і розташована між азійськими півостровами Індостан та Індокитай. Західне узбережжя Європи омиває Біскайська затока. Вона є частиною Атлантичного океану. До суходолу в океані відносять острови та півострови. Острів – відносно невелика ділянка суходолу, зусібіч оточена водою. Найбільшим островом на планеті є Гренландія. Він розташований між Північним Льодовитим та Атлантичним океанами. Хоч назва острова і перекладається як «зелена земля», країна, проте він майже повністю вкритий кригою.
Острови Гренландія, Велика Британія, Мадагаскар є частинами древніх материків і свого часу відкололися від них. Острів Джарилгач належить Україні. Він найбільший у Чорному морі. Його ще називають українськими Мальдівами. На жаль, природа острова дуже постраждала внаслідок російсько-української війни. Півострів – виступ ділянки суходолу, з трьох боків оточений водою. Найбільшим півостровом на планеті є Аравійський. Він розташований на південному заході Азії. Його з трьох боків омивають води Індійського океану, у тому числі Червоне море відділяє від Африки. Найбільшим в Україні півостровом є Кримський, який з'єднаний з материком Перекопським перешийком. Його омивають води Чорного та Азовського морів. Великими виступами півостровами є Скандинавський на північному заході та півострів Індостан на півдні Євразії. Карта океанів – це географічна карта дрібного масштабу, на якій детально зображено передусім океани та їх частини – моря, протоки, затоки. На карту нанесені межі океанів. За шкалою глибин можна спостерігати зміни глибин та прочитати рельєф дна океану, віднайти улоговини, підняття, серединно-океанічні хребти, жолоби. Абсолютні показники глибин деяких із них позначені числами. На такій карті вказані середні температури і солоність поверхневих вод та подана інша інформація, що характеризує океани та їх частини.